Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо працювати із нейромережою Midjourney і спробуємо створити якийсь прикольний, цікавий аватар е, із свого фото. Так, перш за все, ми приєднуємося, як і минулого разу, ось можна натиснути ліворуч на Midjourney, на ось такий кораблик, і в нас підвантажиться е, сторінка, на якій ми можемо створювати наші зображення, долучившись до публічного чату. Ось, як ви пам'ятаєте, ось тут ліворуч є е, такі Newcom, Newcomer Room, тобто вибираючи будь-які, за, за назвою це неважливо. І ось тут просто на нього натиснувши, і чекаємо, доки підвантажиться. Як бачите, з шаленою швидкістю, як завжди, змінюється зображення, тобто величезна кількість користувачів, але ми терпеливі, ми з вами спробуємо зробити класну аватарку. Натискаємо плюсик, використання програми і вибираємо, якщо минулого разу ви використовували цю функцію, то вона є в часто вживаних, ось Imagine. І замість того, щоб писати слова відразу, ми ось тут в цьому сірому квадратику вставляємо посилання на наше фото. Після цього посилання ви можете написати е, ті слова, які б ви хотіли, щоб були вказані. Ну, наприклад, спробуємо. Хай це буде, е, наприклад, Marvel, Marvel Characters, тобто персонаж Marvel. Спробуємо. Натискаємо Enter. Ось дивимося, що у нас починається е, знову генерація. Як ви пам'ятаєте, на Midjourney потрібно трішечки зачекати для того, щоб згенерувалося зображення. Але мені тепер цікаво, що ж вийде, бо я не можу сказати, що зовсім схожий персонаж на мене, на те зображення, яке я грузила. Так, власне, відкриваю. І от як Midjourney бачить мене персонажем Марвелом. За покажу фотографію, яка була. Була ось це фото. І е, створило ось такі мені начебто аватарки. Збережу собі для того, щоб посміятись, покепкувати з цього. І можу спробувати тоді щось, щось додати, спробувати з цього зробити. Так, можемо спробувати ще раз щось зробити. Спробую зробити мультяшну версію.
І чекаю на генерацію. Так, ось такі в нас мультяшні версії вийшли. Цього зображення найсмішніше, що на двох із них має тут блакитні очі. Ну, тобто такі ось варіації веселі можна <laughs> собі поробити, порозважатися. Так, можу знову полізти в налаштування, подивитися. І тут можна підбирати, є різні варіанти, які можна ось додавати, наприклад, там чи велика якість, чи що там вам подобається. Таке головне встигнути натиснути, тому що дуже швидко <laughs> проходить потім. Так, і стилізую аватар під персонажа із Всесвіту Гаррі Поттер. Подивимось, піде. Чудово, посилання підходить, тому тепер потрібно зачекати. Ось такий вийшов кумедний варіант аватарки. Можливо, фото не зовсім сподобалось нейромережі, але вийшов такий варіант. Як бачите, навіть на шиї такі жовто-сині е, якийсь шарфик зав'язаний, галстук. Так, на цьому все. Ви можете експериментувати, можливо, ваше зображення більше <laughs> сподобається нейромережі, вона буде не так сильно е, робити вас не схожими на цих героїв, але ви можете будь-як застосовувати вашу фантазію, писати все, що вам подобається. І чекаю фото ваших робіт. Сподіваюся, вам дуже сподобалась е, ця цікава нейромережа Midjourney Bot. Всім мирного дня, до побачення!